Десятки рівнян схилили голову у скорботі одразу перед двома захисниками. Життя сорокатрирічного Сергія Шевчука обірвалося п'ятнадцятого червня. сорокачотирирічний старший солдат Валентин Ланюш загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. У героя залишилися дружина та двоє дітей.
Дуже хороша людина, він помічник дуже хороший на це. Хлопець, який спортом займався, який дбав так про, про всіх на це. От, ну, дуже тяжко, дуже непросто сьогодні нам.
Валентин Ланюш народився у селі Деражне, навчався у місцевій загальноосвітній та музичній школі, грав на трубі. Вищу освіту здобув у Рівненському державному гуманітарному університеті, захоплювався грою у настільний теніс, брав участь у змаганнях різного гатунку. вісімнадцятого лютого Валентина мобілізували до лав Зе Ес У. Чоловік ніс службу на Покровському напрямку.
Завжди любив з дітками, завжди, коли навіть до нас приїжджав, він такий трудяга, навіть у нас у селі ми живемо, це він допомагав нам робити, буду так казати, парилку, там він це і стільчики робив. Ну, такий людина, працівник, трудівник від Бога.
Сергій Шевчук народився у Рівному, навчався у місцевому двадцять п'ятому ліцеї. Згодом здобував освіту в Рівненському професійному училищі номер один за спеціальністю маляр-штукатур. Все життя чоловік займався ремонтними роботами. Був сумлінним, старанним і працьовитим, розповідають родичі Сергія. До лав Збройних сил України чоловік був мобілізований у травні минулого року.
Ми дружили в юності. Такий завжди Сергій веселий, позитивний був. Не знаю, як він пішов на фронт, він завжди хворів, ці його ноги, але була в нього, значить, і мужність. Ми будемо всі за ним сумувати, пам'ятати. Слава нашим героям!
Заупокійну службу за Валентином Ланюшем та Сергієм Шевчуком провели у Свято-Покровському соборі. Поховали воїнів на Алеї Героїв. Вічна пам'ять українським захисникам. Ірина Котюк, випуск новин.